Власне, якщо взяти е, нас, от весь період з дві тисячі восьмого року, я не робила вже такий аналіз буквально там з дев'яносто першого, але до дві тисячі восьмого банківська система вже розцвіла, будемо говорити так. Як виглядала кількість комерційних банків України по рокам? Тут дані на перше січня кожного року. Ви бачите, що, наприклад, якщо на перше січня дві тисячі восьмого було сто сімдесят п'ять банків, на сьогодні в нас вже шістдесят сім банків. І так за дві тисячі двадцять другий у нас виведено з обігу декілька банків, два з них в зв'язку з тим, що вони були з російським капіталом. Один, ну, точно, це Мегабанк, було введено тимчасова адміністрація. І <clears throat> ось ця сіра частинка – це банки з іноземним капіталом, а бірюзова частинка – це скільки з них саме з стовідсотковим іноземним капіталом. Та? Тобто на даний момент їх двадцять три є з шістдесяти семи. Тут от якраз на цьому графіку дуже чітко видно, чому період з дві тисячі чотирнадцятого по шістнадцятий називався банкопадом, тому що абсолютно стрімко зменшилась кількість банків, ліквідувалися, і це, ну, ще одна з моментів, який впливає і по сьогоднішній день на довіру до банків в цілому, якщо взяти населення України. Відповідно, на сьогоднішній момент, ну, буде трошки все-таки такого книжкового матеріалу, наша банківська система, вона є двохрівнева. Перший рівень – це Національний банк, другий рівень – це комерційні банки. Також її можна поділити на два види, тобто емісійний банк – це тільки Національний банк, тобто банк, який друкує гроші, та неемісійні банківські установи. Якщо взяти по законодавству, у нас можуть бути універсальні банки та спеціалізовані. Для того, щоб визначити, чи спеціалізований банк, то п'ятдесят відсотків операцій, як мінімум, мають бути направлені саме на цю спеціалізацію, і Національний банк присвоює, там, скажімо так, це звання спеціалізованого банку. Фактично, у нас таку спеціалізацію має тільки Ощадбанк, а всі інші у нас універсальні. Хоча ми можемо бачити, що по тому, як взаємодіють банки, які тарифи встановлюють для клієнтів, по тому, які операції проводять або не проводять, Який акцент той чи інший банк робить. Ну, до прикладу, там, останні років чотири Укрсиббанк, він зайняв таку нішу, що він в основному працює, наприклад, з юридичними особами, а з фізичними особами менш інтенсивно. Це видно по тому, що вони закривали відділення, піднімали тарифи по обслуговуванню фізичних осіб. Ну і, власне, це не означає ні непоганий, ні нехороший, це просто спеціалізація. Дуже важливо, щоб ви розуміли, це не критика банку, а пояснення, власне, що означає напрямок. По спеціалізації це, власне, по законодавству е, може бути, от якщо іпотечний, то, наприклад, що банк більшу частину кредитів видає саме тільки іпотечних фізичним особам. Як ми знаємо, фактично такого єдиного банку, який так спеціалізується, в нас немає. Ну і окремо є ще, звісно, там державні банки, є комерційні, є державні. Державні вони так само можуть, в принципі, бути певною спеціалізацією. Ну, якщо зараз взяти на сьогоднішній момент, можемо чітко виділити Укрексімбанк як банк, який максимально спеціаліза-, спеціалізується на обслуговуванні найбільших експортерів та імпортерів, ну, імпортерів не буду казати, але експортерів точно, особливо там державних установ. Той же ж Нафтогаз, і для прикладу, там багато компаній державних саме в цьому банку обслуговуються для забезпечення їхніх платежів і надходжень. Хоча це все рівно він роль, суть різниці між комерційними банками і державним банком – це в першу чергу, хто є власник. Якщо говорити, що це впливає на <clears throat> те, які послуги надає банк, ні. Ну і по привату ви ж так само бачите, він зараз вже з шістнадцятого року є державним банком, при тому спектр послуг, який був, практично це той самий залишився. Більше того, навіть по деяких операціях, дивлячись на те, що він державний банк, досить високі комісії, але це, до речі, забезпечує йому можливість е, тримати прибутковість навіть у двадцять другому році. Коротко, в цілому, от як працює взагалі СЕП, що, що відбувається, коли ви е, навіть просто поповнюєте чиюсь картку в іншому банку. Фактично, якщо так зовсім по-простому, то є, наприклад, це ваш рахунок в банку відправника. В банку відправника мають бути кошти на кореспондентському рахунку. І Наприклад, отримувач знаходиться в іншому банку, так? То, відповідно, ці кошти списуються з вашого рахунку і з кореспондентського рахунку банку в Національному банку, перераховуються на кореспондентський рахунок банку отримувача і плюс зараховуються на рахунок клієнта. Тобто фактично йде такий подвійний облік. Так? Це виглядає дуже просто, при цьому треба розуміти, що це є ціла система саме платежів, як вони е, функціонують, для того, щоб вони були безперебійними. Якщо взяти такі обов'язки Національного банку, то е, можна виділити чотири такі напрямки, але основна функція Національного банку є забезпечення стабільності грошової одиниці України. І тут такий зроблю коментар з сторони Національного банку, що не завжди в нього це виходить, тому що завжди фіксується е, очікуваний, наприклад, е, рівень інфляції, а це якраз про стабільність грошової одиниці України, і не завжди Національному банку вдається монетарними шляхами дотримуватись тих очікувань. Війну візьмемо за дужки, але були періоди, коли був мирний час, і все рівно Національний банк цього не дотримувався. І отут якраз до прикладу, що центробанки багатьох європейських країн, коли вони декларують якийсь певний рівень тої ж інфляції, фактично майже завжди вони його дотримуються. Хоча от зараз я це говорю і розумію, що, наприклад, ну, той же ж Ф Р С, так, в Штатах, вони довго віднікувалися, що інфляція тимчасова, так, в двадцять першому році, це призвело фактично до початку фінансової кризи. Тобто є куди прагнути, і, звісно, в Національному банку все залежить від того, наскільки, якого рівня спеціалісти працюють, наскільки це високого рівня економісти, які розуміють е, взагалі причинно-наслідкові е, зв'язки між певними подіями в економіці. При цьому плюси, на, на, накидала мінусів, накидаю плюсів. Е, плюси якраз є в тому, що, наприклад, в двадцять другому році, з двадцять четвертого лютого, Національний банк дуже чітко, злагоджено спрацював. Е, хоча звичайному споживачу спочатку виглядало купа ем, негараздів, купа заборон, нічого не можна знімати, гроші не можна, валюту не можна, купити валюту не можна, і це породжувало думку, все пропало, в мене пропали гроші, але ці дії Національного банку насправді е, допомогли втриматися банківській системі.
Е, І чотири основні функції – це грошово-кредитна валютно-курсова політика, ну це, знову ж таки, по забезпеченню стабільності грошової одиниці, е, внутрішній контроль, аудит ризиками, фінансова звітність – це от нагляд і контроль за е, діяльністю банків і не тільки, про це зараз далі ще трошки скажу. Виконавчий менеджмент – це валютні резерви, кадрові питання, тому що зараз не фактично, от я сказала, та, є частинка по платеж, по СЕПу, та, це ж Національний банк координує, є частинка по регулюванню комерційних банків функції, є частинка, привідкриваю завісу, Національний банк координує роботу е, також небанківських фінансових установ. З дві тисячі дев'ятнадцятого року в нас вступив в дію закон про спліт, коли утилізували один контролюючий орган, це комісія по роботі фінансових установ, і ці функції передали Національному банку. І, наприклад, роботу тих же страхових, ломбардів, кредитних спілко, спілок і колекторів регулює теж Національний банк. Ну і регуляторні рішення, тобто встановлення нормативів до так званих резервів, які показники ліквідності, регулярність регулятивного капіталу. Оці всі речі прописує і подає рекомендації, консультує ту ж Верховну Раду, Національний банк, якщо це потрібно саме на рівні закону прийняти. Але й багато функцій він приймає як постановами, тому, наприклад, коли я працювала в банку, це було тисяча п'ятсот постанов Національного банку, які треба було знати, перечитати, пам'ятати чуть ли не до статті, тому що часто були ситуації, коли клієнт казав, а я можу це зробити, бо така стаття постанови. Йдеш, читаєш цю статтю постанови і потім перечитуєш, а, а, а чи правда це так є, і, і чи це не суперечить іншим якимось постановам. Е, ці такі казуси траплялися, особливо, ну, часто насправді було цікаво працювати період там дві тисячі третій — дві тисячі сьомий дуже, тому що е, деколи в постанові могло бути не прописано, що якась дія заборонена. Раз не заборонена, значить дозволено. Е, і можна робити ту чи іншу операцію. І в цьому був такий трошечки, е, ну, драйв, тому що, власне, тільки встановлювалася банківська система, і от якісь такі речі, е, я не кажу щось протизаконне, але якісь там моменти можна було е, зробити певні операції е, клієнтам.